Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ранки в нас вже такі доволі холодні стали. Сьогодні зніму відео для вас суто про камін. Трошки про нього розкажу, розповім, які затрати, скільки цегли пішло. От, власне, такий камін збудували. Прийшов чоловік, нам вимурував все, все як домовлялися. Роботою дуже задоволені. А власне і так починалася робота з цього каміну. Все починається з звичайної цегли. Почали будувати основу. З кожним днем робота йшла все вище та вище. Я був дуже задоволений. Також залишали піддувало для каміну, тому що заводське могло не справлятися зі своєю функцією. Воно було вмонтоване в дверцях, то ми вирішили встановити звичайне піддувало. Також встановив у камін звичайні такі кути, для того, щоб можна було якісь шампурочки поставити, там сітку з м'ясом, щось таке там, запекти капусту. Ну, для своїх потреб можна буде його використати. Але зробив я таку конструкцію, щоб воно могло, коли нагрівається метал, звузитися, розширитися, щоб воно не змінило конструкцію каміну. Камін вийшов не дуже габаритний, тому місця буде в кухні доволі достатньо. На третій день дана робота вже була все більшою і більшою. Постійно там то щось вирізаємо, щось додаємо. Постійно потрібно дуже багато зарізати різних кусків, різних елементів для побудування топки. Але це дуже важливо, щоб використати дуже якісний матеріал та хорошу цеглу. Будь-яку цеглину тут ти не вкинеш взагалі. Так що потрібно різати і працювати. Різали цеглу звичайною болгаркою та розмішували в бетономішалці глину та пісок. На третій день вже дуже чітко видно, як виглядає сам камін, як виглядає сама топка. Топку виконували в два ряди. Перший ряд клали плашма, слідуючий ряд клали на ребро, це що буде зовні, щоб краще тримало температуру. Саму топку відразу перетягнули армованою сіткою. Ну, хай краще армування відразу буде. Ну і продовжиться робота на слідуючий день. Ну що, пішло на цей камін приблизно чотириста п'ятдесят вогнетривких цеглин. В минулому році цегла була по ціні вісім гривень. Можна було там по сім з копійками знайти. Ближче до зими вже ціни стали по чотирнадцять, по п'ятнадцять гривень. А коли мені потрібно було вже починати камін робити, будувати, замовляти все на грубки, цегла стала вогнетривка по тридцять-тридцять п'ять гривень. Тобто можете уявити, наскільки все подорожало.
Дверці теж стали в ціні. Там ті самі на попел, колосники, все підняло в ціні. Будівельна цегла теж стала по ціні вісім гривень за одненьку. А їх мені потрібно на будівництво там приблизно в порядку ну, півтора тисячі цеглин будівельних самих. Це не враховуючи, що це лише камін, а ще буду робити грубки. Ще на камін пішли такі всякі різні дрібниці, там пісок, ну це, ще раз наголошую, це дрібниці, пісок, там по глину їздили. Поки його все там привезли, перевезли, доставили, там глина не така. На другий раз поїхав, знайшов таку в лісі, перемершу таку. Так що це теж треба враховувати. Заливалася основа під камін. Теж достатньо ресурсів пішло, там пішло каміння багато, арматури, цементу. Я старався розраховувати, щоб вся вага каміну, враховуючи разом з комином, розподілялася на фундамент, на цю основу, що в мене буде. І ще плюс підливав сюди. Ну, небагато, там сантиметрів дев'яносто в землю. Можливо, хтось каже забагато, але не знаю. Краще трошки перелити. І, до речі, ще розвантажив, випустив від фундаменту такою клиночком, щоб з цієї сторони, з цієї сторони, щоб рівномірно вага розподілялася. Якось таку конструкцію залив. Також бачили попереднє відео, як я це все позаливав вже. Вже все ми підготували, цегла підготовлена. Вже будемо приступати до роботи на другому поверсі. З каміном уже таке все основне. Лишається вигнати комин. Ну і тоді вже можна буде протопити, показати, як воно буде себе використовувати, як воно буде гріти. Куплю термометр, попробую просто. От навіть такий ранок, як зараз, нагріти будинок. На дворі, здається, тако доволі прохолодно, але заходиш в дім, тут набагато тепліше, температура відрізняється. Але це щось мені не подобається, це що на вікнах. Але це, до речі, з цієї сторони такий конденсат назбирається. Не зсередини, а зовні. Ну, якось так. Брав ще за основу таку цеглу. Не знаю, хтось, можливо, знає, що це таке, що це за цегла. Але таку я десь знайшов в діда. Діда вона знаходилась, таку я і брав за основу на камін. Сам камін по потужності розрахований на сімдесят п'ять квадратних метрів. Тобто в мене сам перший поверх займає лише сорок п'ять квадратів. Чоловік каже, камін буде дуже потужний, буде гріти непогано. Так як в мене під сходами лишається ще такий пройом. Хлопці кажуть, там дирка, ну там технічний отвір, а не дирка.
То все тепло, що буде йти від каміна, ще буде переходити на другий поверх. Це мені буде плюс, я не знаю, як би сказати, додаткове опалення від каміна на другий поверх. А по правилу, як все тепле повітря йде на другий поверх. Ну, піднімається вище. Так що якось так воно все виглядає. Ще до зими можливо, можливо, як скаже фінансування. Ще, можливо, щось зроблю. Поутеплюється все. Буду бачити, що в мене з роботи буде виходити. От такі справи, такий камінчик вийшов. Хтось, можливо, скаже, що це було лишнє, там не потрібно було його робити. Там можна було на ці гроші купити твердопаливний котел, батареї по цілій хаті порозкидати. Ну, воно, можливо, і так, було б дешевше трохи, хтось скаже. Але зараз такий час, що я рахую це за потрібним в будинку. Що без дров'яного чи котла, чи каміна, грубки, хто там ще що ставить, це зараз неможливо. Повинен бути в будинку хоч якийсь, не знаю, ну от, дров'яний котел. Грубка має бути сто відсотків. В наш час зараз. Там хтось казав теж, треба було лишати цей пройом, там була б кухня, студія, там в зал зразу було б місце велике. Я рахую, що ця кухня там шістнадцять квадратів. Це теж доволі невелика кухня і не маленька. В тому місці можна зробити кухонну зону. Тут, от реально, так як зараз цей столик стоїть, можна навіть і поставити його тут буде. І місця ще доволі достатньо багато лишається. Так що я рахую, що він тут лишнім не буде точно. От погодьтеся, що от приємно, коли ти там приходиш з роботи зимою, там холодно, змерз. Приходиш, а вже камін топиться, там сів собі на сходках, дивишся, як вогонь іде. Ну класно, от зараз приємно дивитись на три речі. Як тече вода, як горить вогонь, як горить москаль в вогні. Але ще я планую зробити додаткове опалення в котельні. От десь приблизно в цьому місці ще котла хочу поставити. Так що це все згодом, все буде пізніше. Ну, але вже вода є, вода присутня, каналізація все є, ще, можливо, до зими залю стяжку чорнову. І буде усе. От такі справи, от таке зараз будівництво. В минулому році було набагато легше і простіше. Та доступніше трошки все робити, ніж зараз. От вийшло таке коротеньке відео про камін. Ну, кому було цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, коментуйте. Хтось щось, можливо, додасть, доповнить. Всім па-па, слава Україні!